А ввечері 17 грудня на площі Двірцевій у Львові внаслідок наїзду автобусу загинув 35-річний львів'янин. Як виявилося згодом, ним виявився працівник Львівської обласної прокуратури. Водія автобуса затримали, а Львівська обласна прокуратура на своїй офіційній сторінці висловила співчуття, вічна пам'ять Святославу Процю. І з великим сумом повідомляємо, що 17 грудня внаслідок ДТП загинув Святослав Проць, заступник начальника другого відділу процесуального керівництва при провадженні досудового розслідування територіальними органами поліції. В результаті наїзду маршрутного автобуса він отримав тілесні ушкодження і помер на місці. Присвятив Святослав роботі в органах прокуратури 11 років свого життя. Завдяки його наполегливій праці було викрито та притягнуто до відповідальності сотні злочинців. Він був професіоналом своєї справи, який кожного дня самовіддано стояв на захисті закону та справедливості. Для нас ти завжди був щирим, привітним, добрим та надійним другом, світлою людиною з великим і добрим серцем. Висловлюємо щире співчуття рідним, близьким. Його смерть – це непоправна втрата для усіх нас. І пам'ять про Святослава назавжди залишиться в наших серцях, повідомляє Львівська обласна прокуратура.